Я Бєлова Анжеліка, засновниця та президентка громадської організації «Голос Ромні». двадцять четвертого жовтня у дев'ятнадцятому році на мене скоїли напад. Я зайшла до свого під'їзду між другим та третім поверхом, почула, що хтось іде за мною. Обернулася, я побачила чоловіка, і в цей момент чоловік наніс мені перше ножове поранення, і він кинув мене на сходинки, намагався поцілити в груди. Я перевернулася, він поцілив у печінку, праву легеню. Весь цей час я дуже сильно кричала. Він втік. Нічого в мене не взяв. Подзвонила чоловіку. Він викликав поліцію, швидку. Я постійно була у свідомості. Описала поліцейським, як виглядав чоловік, який на мене напав. Його одразу зафіксували, що він слідкував за мною. Написали про це у всі соціальні мережі і поступив анонімний дзвінок, його одразу здали. Думали про різні мотиви. Це могло статися через мій активізм. Але він раніше нападав на жінок. Одна померла в лікарні. Він сидів у в'язниці і через місяць, як він вийшов, він напав на мене. У грудні дві тисячі двадцять другого року його засудили до одинадцяти років суворого режиму. На мою думку, це фемініцид, це спроба вбити жінку тільки через те, що вона жінка. Однозначно кривдника не можна пробачати і виправдання його поведінці також не може бути.